Вони гордість сталевого серця України. Гірники та металурги відзначають своє професійне свято. Шкільні офіцери у дії – перший випуск пілотного проєкту підготовки фахівців служби освітньої безпеки. Нескорені не тільки тілом, а ще і духом. Цьогорічні змаганння Veterans Family Games набирають своїх обертів. Вітаю, мене звати Антон Чекаль. Залишайтеся з нами, адже далі ви побачите головні події останніх 7 днів.
Люди сталевої волі, металурги і гірники Кривого Рогу приймали вітання щодо професійного свята.
У Кривому Розі пройшов перший випуск нової спеціальності в Україні – шкільний офіцер.
Нескорені криворіжці випробовували себе у грі з петанку та стрільби з лука.
У дитячому таборі «Сонячний» пройшло закриття третьої зміни.
Ворогам кришка, а кохання переможе. Команда Першого міського презентувала сталеве серце для збору пластикових кришечок для мешканців центрально-міського району. Привітання людей сталевої волі. Напередодні професійного дня металургів та гірників працівники промислових підприємств Кривбасу приймали слова щирих привітань за свою щоденну кропітку працю, яка, до слова, не припиняється і в умовах військової агресії Росії, важкої економічної ситуації та перебоїв з енергопостачанням. Які цьогорічні досягнення мають криворізькі металурги та гірники, дізнавалася наша знімальна група.
Пан Анатолій отримав нагороду «Сталева династія гірників Метінвесту». Він та його чисельні рідні сукупно віддали праці на південному ГЗК 591 рік своїх життів. Промислове підприємство – місце, де вони мають змогу професіонально зростати та досягати нових висот. Нагороду вручили з нагоди 69-го дня народження південного ГЗК.
Це родинне місце. Багато моїх членів моїх родини робили на цьому підприємстві, віддали багато років. Я сам взагалі, коли мені запропонували прийняти участь у цьому заході, я зразу так і мені навіть десь відкрили очі, що в мене така велика-велика родина. Я навіть деякі моменти не знав. Тобто робітники відділу кадрів знайшли всі цих людей, коли вони робили.
Пан Василь працює на південному ГЗК вже майже чверть століття. Колись волею долі, завдяки запрошенню від товариша, почав крокувати кар'єрними сходинками саме тут. З нагоди Дня гірника та металурга та 69-ї річниці південного ГЗК отримав від гендиректора підприємства почесну грамоту за свою працю.
Я працюю на підприємстві 21 рік, а прийшов сюди працювати вже в далекому 2003 році. Раніше я працював в аглоцеху, агломератником. Після закриття аглофабрики перейшов робити дробильника. Потім підвищили за посадою до механіка цеху.
Від початку вторгнення Росії 24 лютого 2022 року Південний ГЗК переживає складні часи, але тим не менш за перші півроку 2024-го видобули 12,3 мільйона тонн залізної руди. З нього виробили 5,2 мільйона тонн залізорудного концентрату. В червні фактичні обсяги товарного концентрату склали 945 тисяч тонн.
Наш предыдущий год був важкий. Тільки треба згадати, як влітку ми остались без води. Потім були відключення. Але ми з усіма викликами ми з вами вправилися і вистояли. Ми справимося з усім. Головне, що ми сохранили наших людей, наш колектив. Да, 29 співробітників наших сьогодні з нами немає. Але я впевнений в тому, що вони недаром загинули, і ми будемо жити в вільній, свободній Україні.
Зі словами привітання до трудового колективу Південного ГЗК звернувся заступник виконуючого обов'язки мера міста. Кожен гірник, кожен металург – це особливий привід для гордості для міста та України, адже вони в тилу кують економічний фундамент країни.
Велика честь бути присутній на святі дні народження вашого підприємства. Це перше підприємство, яке в Східній Європі розпочало відкриту добичу руди. Дивлячись на вас, я вкотре для себе зробив висновок, що дійсно наше місто фортеця. Фортеця, яка базується на порядності, фортеця, яка базується на відданості своїй справі.
Приймали привітання з нагоди Дня металургів та гірників і в гірничому департаменті ArcelorMittal Кривий Ріг. І хоча підприємство нині переживає складні часи, нестача робітників через мобілізацію, проблеми з логістикою, воду та електропостачанням, все одно криворізьким гірникам вдалося вийти на показник 80% від довоєнного вироблення концентрату. А це результати кропіткої спільної праці арселорівців.
Майже 2,5 роки. Ну, я скажу так, що для війни це була непроста робота, а в період війни наш труд став ще важче за счет тих викликів, за счет тих ризиків, які ми маємо. Це і збільшення концентрату на експорт, нам прийшлось перебудовувати всі наші там вузли відвантаження. Це і відсутність води. Зараз ми кожного дня тренуємося з енергетикою. Якщо раніше, я пам'ятаю, ми проводили ці тренування там раз у рік, то зараз ми їх майже кожного дня Робимо. І я вам так скажу, ми з усім цим справляємося.
АрселорМіттал Кривий Ріг – одне з ключових підприємств в гірничо-металургійному комплексі міста та України. Без нього та його колективу практично неможливо уявити собі сучасний вигляд Кривого Рогу.
Окремо хочу подякувати за визначну роль на всі 2,5 роки війни. Дякуємо тим, хто взяв до рук зброї. Дуже різна велика допомога. І я вважаю, що в історію Кривого Рога війде, що саме НКГОКівські БелАЗи, сам був присутній Володимир Іванович там особисто, що НКГОКівські БелАЗи на, там, не пам'ятаю, на першому тижні війни зупинили колону техніки, яка пройшла Баштанку, Новий Буг, йшла на Кривий Ріг. Кривбас живе, взагалі наше місто живе, поки працюють ГОКи, шахти і металургія. От поки ви працюєте, живе місто.
До Великої війни в гірничому департаменті працювало майже 4 тисячі чоловік, нині ж близько 3100. Майже 600 арселорівців нині в лавах ЗСУ. 165 чоловік загинуло зі зброєю в руках, з них 24 – представники гірничого департаменту. Їх світлу пам'ять вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до відповідного пам'ятника. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв. Підсумки тижня, Перший міський.
Перші шкільні офіцери. У Кривому Розі вручили свідоцтва випускникам пілотного національного проєкту з підготовки поліцейських служби освітньої безпеки. Нагадаємо, 184 правоохоронці із 6 областей України пройшли навчання у Кривому Розі на базі Донецького державного університету внутрішніх справ за спеціалізацією «Служба освітньої безпеки». Дипломовані спеціалісти вже приступили до роботи. Тож, що це за проєкт та яка його місія? Про це детально розповість Анастасія Костенюк.
Пані Альона ще з дитинства мріяла змінювати світ на краще. Саме тому у 2012 році закінчила Київський національний університет внутрішніх справ, а з 2018-го віддано несе службу у лавах патрульної поліції. Вже у цьому році вирішила взяти участь у пілотному проєкті, у якому проходила навчання з першої в Україні спеціальності поліцейських – служби освітньої безпеки.
Навчання пройшло дуже цікаво для нас всіх, тому що ми взагалі працювали, але це нова структура створюється і в майбутньому для дітей безпека їхня в наших руках. Будемо дбати про них, безпека в сучасності молоді. Навчалися, розвивалися в всіх напрямках. Я хочу, щоб кожна дитина росла, зверталась до мене за допомогою, я буду надавати допомогу, буду підтримкою, буду як мама, папа, вчитель, керівник, працівник поліції, медичний працівник, все в два в одному. Підтримка в першу чергу для дітей.
Дмитро також вирішив підвищити кваліфікацію та спробувати себе у новій спеціальності. Чоловік приїхав на навчання з Полтавщини. Ділиться, за цей час встиг зрозуміти, що робота з дітьми досить складна. Проте за допомогою спеціалізованих дисциплін правоохоронець відчуває себе вже як риба в воді.
Дисципліни, які нам викладали викладачі, нам давали поштовх для того, щоб розвити наші навички у спілкуванні, взаємодії, допомозі і підтримки, мабуть, що, скажімо так, дітей в майбутньому, і провести їх, скажімо так, в цей нелегкий життя нашої сучасності.
Це спільний проект керівництва держави, Міністерства освіти і науки та Міністерства внутрішніх справ України разом з Національною поліцією. Головна його мета – захистити малечу в освітніх осередках в умовах повномасштабного вторгнення та створити для школярів безпечне середовище для їх навчання та дозвілля.
За ініціативи міністра внутрішніх справ було прийнято рішення про створення окремої індивідуальної служби освітньої безпеки. Тобто, конкретно, проще кажучи, це шкільні офіцери. Заплановано до кінця року набор і навчання, підготовка саме профільна майже 2000 поліцейських, які будуть на постійній основі нести службу в закладах освіти.
На першому етапі навчання пройшли 184 правоохоронці із 6 областей України, а саме Черкаської, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Сумської та Дніпропетровської. І 13 липня саме вони у урочистій атмосфері отримали перші свідоцтва.
Шановні колеги, вітаю вас з успішним закінченням підготовки за напрямком роботи Служби освітньої безпеки. Це важливий крок на шляху становлення нового підрозділу. Попереду багато викликів, однак отримані вами знання та навички є ключовими для забезпечення безпеки дітей та спокою їх батьків.
Я тут, щоб допомагати. Саме під таким гаслом поліцейські служби освітньої безпеки будуть нести службу у навчальних закладах України. Пріоритетними напрямками їх діяльності будуть створення безпечного освітнього середовища для дітей, національно-патріотичне виховання, профілактика правопорушень у підлітковому середовищі, зростання рівня довіри населення до поліції та створення позитивної моделі для наслідування.
Я, користуючись можливістю, дякую в вашому лиці всій українській поліції за роботу. У вас, окрім своїх функцій, там є традиційних, є сьогодні багато інших функцій, багато хто взяв до рук зброю. І ми сьогодні, дуже сьогодні задоволені, що саме в Кривому Розі пройшов навчання і пілотний випуск саме шкільних офіцерів в галузі освіти. Тому що це у нас З вами спільне завдання. Спільне завдання, щоб діти могли безпечно вчитися.
Загалом тривалість пілотного проекту склала 24 дні в умовах шестиденного робочого тижня. Впродовж них на правоохоронців чекала насичена програма, у якій викладачі робили акцент саме на вузькопрофільних предметах для кращого розуміння специфіки роботи з малечею. Планується, що до кінця 2024 року майже 2000 закладів загальної середньої освіти будуть охоплені даним проектом. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Гра родом із Провансу у сталевому серці України. Минулими вихідними у рамках турніру Veterans Family Games нескорені криворіжці випробовували себе з екзотичного виду спорту під назвою петанк. Правила іноземної гри прості: стоячи всередині кола, учасники мали кинути металеві шари якомога ближче до маленької дерев'яної кулі. Зокрема, того самого дня сталеві городяни встигли позмагатися з влучності зі стрільби з лука. Про спортивну суботу армійців, ветеранів та членів їхніх родин у наступному сюжеті. Дві екзотичні спортивні дисципліни, десятки одиниць спорядження та з півсотні сталевих криворіжців. Це все про черговий етап змагань Veterans Family Games з гри з петанку та стрільби з лука, який днями традиційно об'єднав армійців, ветеранів та членів їхніх родин. Для досвідченого спортсмена Валерія новинкою стала стрільба з лука. Попри втрату кінцівки на Донеччині під час Великої війни у 2022-му, чоловік вже встиг вдало виступити на змаганнях нескорених з плавання і настільного тенісу у Дніпрі та столиці. Криворіжець, що ходить нині з протезом, навіть зміг повернутися до військової служби. Цьому, як каже сам Валерій, передувала велика робота над собою та значна мотивація займатися спортом, яку він отримав від свого протезиста.
Він сказав, що якщо ви хочете піти раніше, то ви повинні займатися іменно дійсно плаванням. От, ну, відповідно, те саме, ходжу в басейн, не скажу, що регулярно, але по мірі можливості. І відповідно те саме, це дало свій штовчок, поштовх для того, щоб я пішов, ну, раніше. І був серед учасників навіть даного змагання.
Десятки нескорених криворіжців, яких завчасно поділили на декілька категорій, випробовували себе у вправному потраплянні у ціль з лука. Протягом 5 раундів кожен спортсмен намагався вразити мішень 3 стрілами. Неодноразово брала до рук лук та стріли 12-річна Ангеліна. Дівчина до змагань нескорених по-криворізьки долучається вперше, і цього дня юна спортсменка носить звання наймолодшої учасниці турніру.
Мені дуже подобається стріляти з лука. Колись вже стріляла, попадала часто в ціль.
Коли знала, що можна попасти на змагання, вирішила, що в мене є шанс показати себе.
У порівнянні з різкою та динамічною стрільбою більш спокійною виявилася гра у петанк. Цього дня вперше кидала металеві кулі у французькій грі пані Олена. Чоловік городянки нині на передовій, дає відсіч окупантам на запеклому донецькому напрямку. Містянка зізнається, зі спортом вона на ти, тож в іграх нескорених по-криворізьки готова себе випробовувати у різних дисциплінах.
Я вже приймала участь у футболі, жіночому, звісно. А також я проходжу, тренуюсь, готуємось ми з дівчатами на змагання з волейболу сидячи. А в цю екзотичну гру я бачила один відос на Ютубі, і мені стало дуже цікаво, тому будемо пробувати відпочивати, просто розслаблятися і отримати просто задоволення від знайомства з новим видом спорту.
Спортивна дисципліна, яка зародилася 500 років тому у Провансі, вимагала від спортсменів неабиякого інтелекту та витримки. Правила іноземної гри прості: стоячи всередині кола, учасники мали кинути металеві шари якомога ближче до маленької дерев'яної кулі.
Гра розрахована в першу чергу на концентрацію, на боротьбу з самим собою, на боротьбу з емоціями і на влучність і на вмілість. Тобто треба мати навики, ці навики приходять роками. Треба концентруватися, треба розуміти і самого себе. Це в основному гра на влучність і на боротьбу з емоціями.
В Україну петанк прийшов лише на початку 2000-х, однак швидко встиг отримати прихильність українців. Адже спортивна дисципліна не має жодних обмежень, тож в неї можуть грати діти, городяни похилого віку та навіть люди з особливими потребами.
Veterans Family Games – це не лише про спортивне змагання, це перш за все про спілкування, про спортивну реабілітацію, а також це про впровадження нової, в тому числі європейської культури спорту. І ми от разом зараз з посольством Франції в Україні і Федерацією петанку в нашій країні проводимо перший турнір в нашій області з петанку, одного з найпопулярніших видів спорту у Франції, Іспанії, Португалії. Тобто ми створюємо можливість, щоб люди ширше дивилися на світ і мали можливість відпочити та отримати можливість поспілкуватися зі своїми колегами.
Опісля завершення турніру Veterans Family Games, петанку та стрільби з лука найкращі спортсмени отримали кубки та корисні подарунки. Володарів золотих медалей традиційно відзначили сертифікатами на 5 тисяч гривень. Чемпіонат нескорених по-криворізьки, ініційований Радою оборони Кривого Рогу, набирає своїх обертів. Вже за 2 тижні ветерани, діючі військовослужбовці, змагатимуться з міні-футболу. Нових спортивних звершень криворіжцям зі сталевим характером бажають Антон Чекаль, Едуард Лушпенко та уся команда Першого міського.
Нові знайомства, яскраві емоції, розважальні програми та майстер-класи. Ось так активно для 200 маленьких криворіжців промайнули 14 днів у заміському таборі «Сонячний». З урахуванням усіх норм безпеки протягом 2 тижнів діти діючих, загиблих, зниклих безвісти та поневолених армійців на природі змогли оздоровитися та весело провести частину цього спекотного літа. На екваторі цього тижня у таборі фінішувала третя зміна. Тож, які враження залишилися у малечі опісля активного відпочинку, ви побачите вже за мить.
Саме так яскраво та весело пройшло закриття вже третьої зміни в дитячому таборі «Сонячний». Цього разу в ньому безкоштовно оздоровилися ще 200 хлопчиків та дівчат. Серед них і Марія. Дівчинка вже не перше відвідує табір. Проте кожного разу для вихованки це яскраві емоції та нові друзі. Цієї зміни Марія змогла здобути і новий корисний скіл – навчилася плавати.
Тут багато друзів можна знайти, ніхто не сидить багато в телефоні, тобто, ну, весело, общення, цікаві ігри. Я не вміла плавати, але зараз от хоч трішечки, але в мене почало виходити. Я знайшла дуже багато друзів, мені тут подобається. Наш загін дуже веселий, тобто нас якимсь вайбом віддає. Ми такі всі позитивненькі. У нас не буває таке, що ми 2 дня отак от в телефоні втикаємо. Ми завжди якось гуляємо. Ну, тобто в нас чудово.
Зміна у таборі для Максима стала справжньою спортивною пригодою. Разом зі своїм загоном він виборов призове друге місце з футболу. Попри те, що вихованцю не дуже подобається жити за графіком, тут у сонячному режим став для нього стилем життя.
Футбол, футбольні ігри, змагання класні. Ну, друзі тут знайти можна добрих. З інших отрядів теж весело проводити час можна. Ну, приїхати раджу, попробувати, що таке лагерь, побувати тут. Я не займаюся футболом, я просто граю, ну, на дворі граю просто. Ну, добре граю, і ми грали проти дорослих в кінці зміни. Учора грали. Дуже добре зіграли, але програли. Що, зайняли друге місце по футболу. Ну, мені сподобалось.
Над тим, щоб літній відпочинок для малечі запам'ятався надовго, працювала професійна команда. Вихователі та вожаті підготували насичену програму розваг, майстер-класів та конкурсів для дітей з родин загиблих та безвісті зниклих захисників, тих, які перебувають у полоні, та військовослужбовців, які зараз воюють на фронті.
Насамперед ми їх відключили від інтернету, телефонів, так щоб вони не дивилися нічого такого. Більше заряджали їх на активність. Діти дуже були спортивні, постійно хотіли грати в футбол, пінербол, баскетбол, постійно хотіли якісь естафети. Так що було дуже круто.
Заміський оздоровчий табір зручно розташований в лісовій зоні з великою територією. Для активних вихованців встановлені батути, облаштовані спортивні майданчики для різних видів спорту, міні-басейн, кімната для гурткової роботи та психологічного розвантаження. Для безпеки малечі у таборі є укриття. У корпусах були проведені ремонтні роботи, залучені найкращі педагоги та психологи, організоване п'ятиразове харчування.
Ми намагаємося зробити все, щоб діти навіть в умовах війни могли жити там нормальним, як для воєнного часу життям, в тому числі відпочивати. Ми місто, яке унікальне місто, яке має комунальний табір, майже ніхто не має, ми його зберегли. 99,9% сказали, що дуже добре. Це дуже хорошо. Комусь сподобались конкурси вожатих, комусь басейн, дуже гарний басейн, комусь змагання, комусь дискотека. Але все дуже добре. Діти реально дуже задоволені, а значить і ми задоволені. Ось в таких речах розумію, що ту роботу, яку ми робимо, дійсно важлива.
Цього року у таборі організували 5 змін для тисячі вихованців. Всі вони об'єднані тематикою «Літо видатних дітей». Третя зміна пройшла під гаслом «Ми творчі», а девізом четвертої стане «Ми патріоти». Тож навіть у цей непростий час місто робить усе, аби малеча якомога менше згадувала жахіть війни та провела своє літнє дозвілля активно та креативно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Символ любові та залізного криворізького характеру. На початку цього тижня команда Першого міського у Кривому Розі встановила друге імпровізоване сталеве серце, цього разу за підтримки Центрально-міської райради. Нагадаємо, наша мета у рамках благодійної акції «Крила» – зібрати якомога більше пластикових кришечок, гроші з переробки яких підуть на закупівлю дронів для наших захисників. Де можна зустріти спеціалізовану конструкцію та скільки за півроку команда головного телеканалу Кривбасу разом з криворіжцями зібрала харчового пластику? Відповіді на ці питання ви почуєте у нашому спецрепортажі. Ворогам кришка, а кохання переможе. Саме з такими словами команда першого міського телеканалу на свято усіх закоханих презентувала містянам імпровізоване залізне серце. Тоді наша редакція за підтримки металургійної райради долучилася до всеукраїнської акції «Крила», головна мета якої за кошти переробленої вторсировини придбати дрони нашим захисникам.
Протягом 6 місяців криворіжці, працівники нашої редакції та маленькі вихованці школи IT Step змогли декілька разів доверху наповнити сталеву конструкцію. Щире бажання городян допомогти нашим захисникам нас неабияк вразило, тим самим підштовхнуло подарувати кохання в іншому районі Кривого Рогу. Символ любові та залізного криворізького характеру встановили в одному з парків центрально-міського району. Так, все правильно, всеукраїнська акція «Крила» у Кривому Розі набирає своїх обертів. І цього дня червоне залізне серце від команди Першого міського за підтримки Центрально-міської райради з'явилося у Гданцівському парку та віднині потребує ваших кришечок. Пані Аліна стала однією з перших, хто долучився до акції «Крила» у згаданому районі. До парку містянка разом зі своїми дітьми приходить чи не щодня. Молода матуся каже, надалі під час відвідин дитячого майданчику планує щоразу кидати потрібний пластик у спеціалізований бокс.
У нас з йогуртів завжди багато кришечок залишається, і ми будемо сюди залюбки ходити і брати з собою ці кришечки. Це гарна ініціатива, тому що знаю, що потім ці кришечки підуть на переробку і до дронів ми долучимось таким шляхом.
Ідея Першого міського встановити вже друге символічне серце на користь захисників знайшла підтримку в очільниці Центрально-міського виконкому. Відтак металеву конструкцію представники районної влади виготовили та встановили за власні небюджетні кошти.
До речі, ми зробили це, скажімо так, цю малу форму бистрозйомною для того, щоб можна було міняти локації, залучити як можна більше мешканців нашого району у цей період на цьому дитячому майданчику більше людей. Там прийде осінь, ми його переставимо в інші місця.
Зазначимо, коли серце буде повністю заповнене, усі кришечки з нього відправляться до координаторів акції громадської організації «Набат Кривбас», а вже звідти безпосередньо до переробників. А далі за кошти з переробленої вторсировини організатори закуплять бойових пташок для наших захисників.
Всім нам потрібно об'єднуватися і далі для того, щоб допомагати хлопцям там на фронті, людям, які залишились тут в тяжких умовах на цих місцях. І якщо є такі можливості якихось нових додаткових акцій чи якихось локацій, які будуть допомагати, то ми завжди тільки за.
Перше серце, куди городяни можуть додати свої кришечки, розташоване біля офісу головного телеканалу Кривбасу за адресою проспект Миру, 44А. Щойно встановлене знаходиться біля дитячого майданчику, що в Гданцівському парку. Спеціалізована конструкція розрахована виключно на харчовий пластик, тобто кришечки. Усередину суворо заборонено кидати скло, пляшки, поліетиленові вироби, сміття та інші сторонні предмети. Тож з вас Кришечки, а з нас їх транспортування до головної точки збору у Кривому Розі. Зазначу, за цей період криворіжці разом з командою Першого міського змогли зібрати близько 200 кілограм харчового пластику. І на цьому ми зупинятися не збираємось, адже кохання повинно перемогти, а ворогам ми залишимо лише кришку. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, підсумки тижня, Перший міський. На цьому у мене все. Ви дивились підсумки тижня в ефірі Першого міського і підбив їх я, Антон Чекаль. За традицією ми завершимо програму хвилиною мовчання у пам'яті військових та цивільних, чиї життя передчасно обірвала країна-окупант, свавільно вдершись на українські землі. Вічна шана та пам'ять героям.